Всім привіт! Кого цікавить діабет першого типу і новітні технології, а саме інсулінова помпа, Medtronic і отакий от Medtronic Guardian 4. В мене є лишніх таких 5 штук, оскільки ми вже користуємося трошки іншими сенсорами. Буде жалко, якщо вони пропадуть, вони до кінця 2025 року. Кому зацікавлено, звертайтеся, хочу обміняти. Обміняти на сенсор для дитини, яка проживає в Броварах, і вони не можуть собі дозволити сенсор. Обміняти сенсор звичайний, а пробний. Я не кажу на все життя, на пробний, на 2 місяці, тому що я не хочу це продавати, тому що нам це забезпечують безкоштовно. Якщо я зараз це зажму, а може пригодиться, не пригодиться. Воно до кінця року просрочиться, так що кому цікаво, в Україну можу вислати без проблем і обміняти на звичайний сенсор за символічну ціну, не за всі гроші світу. Ще в нас залишається отакий інфузіонний набір. Тут іде їх 10 штучок. І теж тут контейнери ось, теж іде 10 штучок. Це на 7 днів. Це не оті, що на 3 дні, це на 7 днів воно. Це Extended Reservoirs. І це теж якби на 7 днів. Оскільки Марії 6 років, і оця система на ній стоїть максимум 4 дні, тому теж буде жалко, якщо воно залишиться. Це до кінця 26-го року. Це б теж віддала. 10 таких і 10 резервуарів. Тому що ми переходимо на ті, що на 3 дні. Вони такі самі, але трошки там десь є відрізняється, але в принципі такі самі. Тут каньола, от для дорослих це було б дуже добре попробувати, хто користується тридневними резервуарами, оці на 7 днів. Тут іде канюла, оця, що в животик, вона 6 мм, проводочок 60 см і це, що накручується, 23, там вони всі одинакові. Ми переходимо на трьохдневні, там теж 6 мм канюла. Є канюли 9 мм. Може, для дорослих не підходить 6, дивлячись, якими ви користуєтесь. Всім рівних цукрів. Щоб було ясніше, ось оці на 7 днів, Medtronic Extended. Medtronic Extended. А ось ці 3 дні стоять на тілі MiniMed Mio Advance. Чому ми на них переходимо? Тому що дитині 6 років і на 7 днів воно в неї не стоїть. 4-5 днів максимум, і вже потім цукор летить вгору, я вже розумію, що треба міняти, тому переходимо спокійно на 3-дневні, будемо міняти кожних 3 дні, щоб якби не летіли цукри і не слідкувати, коли ж його міняти. Але ми півроку цими користувалися, і ми були задоволені, в принципі. Так що для дорослих попробувати на 7 днів, а там просто прослідкувати, скільки вони будуть стояти, тим більше, що не за всі гроші світу. Всім рівних цукрів. Надіюсь, мене хтось почує. Може, у вас близькі користуються, комусь треба. Тому що ці сенсори, це такі вони на вес золота. І я їх не продаю. Я хочу обміняти і зробити добро дівчинці. Поставили, щоб їй сенсор. Вони не можуть придбати, щоб я ці не продавала, гроші не відправляла, якось домовитись.